И в огонь, и в воду. В Украине тридцать шесть тысяч профессиональных спасателей. Они первыми приезжают на пожары и достают утопающих из воды. Их работа – ежедневный подвиг. Почему сознательно идут на риск? Событиям рассказал Вячеслав Олещенко, спасатель в четвертом поколении.
Перше, друге відділення на виїзд.
Бути пожежником – це мужність, рішучість, самовідданість. В екстремальних ситуаціях ніколи не втрачати самоконтролю. Цю професію я брав за покликанням долі. Працював у цьому підрозділі мій прадід, дід, батько, потім вже на службу прийшов сюди я. Цей випадок я запам'ятав на все життя. Одного літнього дня по цій вулиці сталося загорання двох балконів на четвертому та п'ятому поверсі цього будинку. Зайшовши до квартири, я побачив, що стоїть дівчина, повністю розгублена та з котиком на руках. Весь під'їзд будинку був заповнений чадним димом. Я віддав їй свою маску, вивів її на свіже повітря. В ті хвилини, коли необхідно виконувати завдання за призначенням, тоді немає ніякого страху, є тільки обов'язок. Зачасту трапляються дуже курйозні випадки. Приїхавши до місця, як такових явних ознак горіння ми не побачили, але дим явно виходив. Потрапивши до помешкання, на газовій комфорці стояло варення, яке варила громадянка, яка буквально на п'ять-сім хвилин відлучилася з дому. І коли вона прийшла до свого помешкання, була дуже здивована, як рятувальники їй допомагали доварити їй це варення. Аби я не любив цю роботу, я б, напевно, не пішов би сюди працювати. І в першу чергу це допомога, допомога людям, допомога громадянам і робити щось корисне в цьому житті.